Напередодні ввечері російські війська із ураганів обстріляли місто Гірник Курахівської громади. Двоє людей загинуло, шестеро поранені. Снаряди влучили поблизу дитячого майданчика, поранені двоє підлітків, повідомив на своїй фейсбук-сторінці начальник Курахівської військової адміністрації Роман Падун. За його словами, Курахівська громада за добу зазнала шести обстрілів. Слов'янськ напередодні росіяни атакували зі «Смерчів» та «Іскандерів». Пошкоджено торговий центр і заводський цех. За попередніми даними, люди не постраждали, повідомляє начальник Слов'янської міської військової адміністрації Вадим Лях.
Влучання ворожої ракети по вулиці Центральній, тридцять дев'ять, біля будинку побуту.
З артилерії російська армія обстріляла Нью-Йорк, поцілили в багатоповерхівку. Загинули дві жінки, які були на вулиці біля будинку, повідомляє прес-служба поліції Донецької області. На Бахмутському напрямку українські бійці продовжують знищувати ворога.
Ворог продовжує проводити ротаційні заходи під щільним прикриттям авіації і артилерії. чотириста двадцять шість разів вони вражали наші позиції вогнем ствольної та реактивної артилерії, три авіанальоти здійснили. Відбулося п'ять боєзіткнень. Нами було знищено дев'яносто шість окупантів, сто тридцять один зазнав поранення. Також знищено два танки, бойова машина піхоти, три гармати, зенітно-ракетний комплекс «Стріла десять», п'ять безпілотних літальних апаратів, два польових склади з боєприпасами і два командно-спостережних пункти.
На Донеччині вшанували пам'ять дітей, яких вбили росіяни. З початку повномасштабного російського вторгнення в Донецькій області загинуло сто сорок вісім дітей, ще двісті дев'яносто отримали поранення, повідомив начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Вікторія Алексєєва, Суспільне новини Донбас.